Всім доброго дня! Дивіться, яка вишенька гарненька. Я до вас повернулася, трішки була зайнята і була така дуже сильна спека. Сьогодні до обіду була спека, а зараз захмарило. Добре вже, якраз на роботу зібралася, хожу в такому всьому білесенькому, щоб не так <laughs> спекотно було. А так все добре. Працюємо. Котикові обов'язково ношу презентик, обов'язково ношу йому їсти, і він, знаєте, вже знає. Я так зразу, як приходжу, зразу не даю, а потім. І вже так це приблизно десь 7 годин, і він вже сидить, мене чекає. Якщо сьогодні буде можливість, обов'язково вам сьогодні її зніму, бо то дівчинка. Настунечка, оце в неї вчора і сьогодні вихідний, то ми вчора дзвонили, сьогодні просто писали. Вчора я так люблю, як вона ото зателефонує, включить і маму, і мене, і ми всі заразом розмовляємо. То ми так ото поспілкувалися, вона трошечки порозповідала, теж було в них дуже жарко. Каже, спека просто неможлива. Але вчора вечором вже вона написала, що пішов дощик, і сьогодні вже такої спеки немає. У мами було холодно, але сьогодні сказала, що вже трошки тепліше, слава Богу, хоч а то вчора були одягнені і в кофтах, і всьому. Тобто, ну, <laughs> як то, як не літо, як весна або осінь, таке. Вікуська грається, трошки займається, трошки мама їй там дає завдання, щоб вона трошечки, я ж вам казала, щось вже трошки позабувала, щось трошки згадала. Ну, воно то і канікули, треба, щоб відпочила. Але мама її дуже не загружає, тому треба трішечки і піднавчитися, щоб не забути те, що вивчила і в садочку, і вдома. А такі справи. Сьогодні зняла рецептик, такий швидкий, ви знаєте, і дуже смачний. Мені дуже, ну як, мені взагалі він подобається, але його так давно не готувала, це мені так прийшло в голову, думаю, і сама приготую, і з вами поділюся. А ви ж знаєте, що я люблю, щоб було швидко, смачно і просто. <laughs> І ви так же само. Зараз така спека, що взагалі нічого не хотілося готувати, я вам скажу так. Я зробила окрошку і приготувала ці такі, в общем, не буду наперед казати, відео змонтую, обов'язково вставлю і побачите смачну страву. Що там, щось в коментарях писали вже, щось хотіла відповідати і вже забула. Ну, в общем, <laughs> отож читаєш, дякую вам, що ви пишете коментарі, але в мене не завжди виходить їх читати і вам відповідати, але через відео всім велике дякую, хто нам пише коментарі, підтримує, пише Там побажання. Я завжди своїм підписникам бажаю тільки миру і здоров'я. Це саме головне, все інше у нас обов'язково буде, аби було тільки мир і здоров'я. Все-таки хочеться ж мені вареників тих з вишнями. Сподіваюся, до вихідних <laughs> ще вишні будуть, тому що тут, де я проходила, немає, черешня є, а вишні немає. Тому поїду куплю і обов'язково приготую. Там мені написала моя підписниця Любов, щоб я приготувала і пригостила дівчаток, з якими працюю. То я в них запитала, кажу, а ви варите вареники? Ні, каже, ми купуємо, але купують, вони пироги називають, там з картоплею, з таким, а з вишнями ні. Хоча в них теж з вишнями є, я бачила. То я кажу, нехай я ось приготую, вам принесу. Вони кажуть, то що таке можна? <laughs> Я говорю, ну, звісно, ну що ви не бачили в магазині? Тобто, знаєте, як для нас, українців, нам саме головне, щоб ми були наїжені, щоб була, ну, для нас кухня – це для жінки як основне. А тут вони більш себе, я б сказала, знаєте, оберігають. Пішли, купили готову страву і не стоять на кухні. А то от спека, а ми ж там жаримо, шкваримо, я ж знаю, так що само і дома ж було, і все. Як там не жарко, раненько встаєш, щось приготуєш або там вечором, щоб не стояти в спеку. Ось такі справи, дівчата і хлопці. Всім велике дякую, хто на нас ще підписався. Я бачу, підписуються на нас новенькі люди. Раді вас вітати. У нас канал тут позитивний. Ну, раніше був більше, зараз <laughs> не такий, але я намагаюся більше позитиву, чим негативу якогось. І <laughs> тому, хто до нас приходить, завжди з нами залишається. Сподіваюся, і ви з нами залишитесь, хто прийшов новенький. А так я і новеньких, і стареньких своїх підписників завжди поважаю, ціную. Всім нам миру і здоров'я, це саме головне. Я пішла працювати. Вам всім тихого вечора, бережіть себе, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Сьогодні ми з вами такі сирні ліпьошки будемо робити. Так, от, яйце, потім сюди сіль. Це все так перемішали. Хто не робив, обов'язково спробуйте. Так, сюди додаємо кефір. Перемішуємо. Додаємо пачку сиру.
Зараз ложечкою такою, а потім уже буде почала цим. Отак, щоб розподілити його. Він такий у мене м'якенький. Отак. Перемішали до однорідного. Тепер уже можна трошечки <laughs> і вінчиком це все. Тепер сюди додаємо сметану. Я рецепт вам обов'язково напишу. Все буде написано в рецепті. Сметанку перемішуємо. Тепер сюди в борошно я додала розпушувач, можна соду. Це все за вашим бажанням, що є. Я частіше кажу так, як є, я використовую більше розпушувач. Так. Перемішуємо все до однорідного. Тепер я нарізала сюди цибульку зелененьку. І це все перемішуємо. Бачите, яка в нас густа маса з вами. Не переживайте, це так і повинно бути. Перемішали все до однорідного. І тепер будемо смажити. Коли перемішали, хай воно у вас постоє хвилиночок 5. Так, налила трішечки олійки на сковорідку. І будемо викладати такими млинцями, смажити. Якщо буде погано у вас викладатися, можна ложечку змочувати у водичці. Так. Я купила сковорідку собі, таку, бачите, невеличку, а то завжди та здорова. Ні, ну як щось таке там значне смажити, то да. А якщо таке щось от трішечки так оце, то не годиться. Будемо смажити з одного і з іншого боку. Підсмажилися. Отак будемо перевертати. Можете більше підсмажувати, як хочете. Я ніколи дуже не засмажую. Зараз треба ложечку змочувати у водичку, щоб були більш рівніше. То я вже так водичку не взяла, то може такі наложила, вони дуже рівні вийшли. Отак. Ложечку вже змочила водичкою, бо щоб були не тільки смачні, а щоб були і естетичні. Ось так.
І так за кожним разом, як бачите, що вже починає приставати до ложечки. Вже підсмажилися. Отак. Ці трошки більше підсмажилися, трошки відволіклася. А нічого. Покажу вам, як уже посмажу всі. Ось дивіться, яка в нас вийшла смакота. Беріть на заміточку, це дуже смачно. Варіант сніданку для всієї родини. Покажу вам зараз, які вони всерединці. Бачите, м'якенькі, пухкенькі. Не треба і смажити пиріжків. Так що була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.